У позаштатній військово-лікарській комісії при Луцькому міському терцентрі комплектування і соцпідтримки під кабінетами лікарів черги військовозобов'язаних. Більшість чоловіків мали статус обмежено придатний до військової служби і повинні були пройти медогляд згідно із законом про мобілізацію, розповіла голова позаштатної комісії Інна Бондаренко. двадцятитрирічний лучанин Давид прийшов на медогляд. Із вісімнадцяти років мав статус обмежено придатний. Лікарську комісію згідно із змінами до закону чоловік повинен повторно пройти до п'ятого червня.
Просто перший день прийшов.
До п'ятого червня ви не встигнете поновити.
Скоріш всього, ні, бо там записи до терапевта на липень вже.
А якщо штрафи чи якісь санкції будуть до вас застосовані?
Ну, будемо судитись, щось вирішувати.
Тільки е, зареєструвався, зараз подам документи і будемо йти проходити.
Скількох лікарів вам потрібно пройти?
М, Біля десяти.
Ви встигнете до п'ятого червня?
Це нереально.
Я був взагалі виключений з військового обліку. Просто моїх документів не знайшли в архіві і направили в обласний. В обласному я пройшов В Л К повністю, це місяць назад. Лікувався, на доогляді був. Прийшов в обласний військкомат і направили мене сюди.
Попри наплив людей, режим роботи позаштатної військово-лікарської комісії при Луцькому терцентрі комплектування і соцпідтримки не змінився, розповіла голова В Л К Інна Бондаренко. Лікарі працюють із восьмої ранку до восьмої вечора. На місці можна здати загальний аналіз крові, сечі, перевірити цукор, визначити групу крові, є лабораторія, працює рентген-кабінет, кабінет електрокардіограми.
Згідно положення про військово-лікарську експертизу, ми можемо приймати не більше ніж п'ятдесят людей за робочий день. Останні дні ми відмічаємо збільшення напливу людей. Рік часу в загальному можна було пройти комісію. Тобто спочатку після прийняття закону про мобілізацію давалося дев'ять місяців, далі далося ще додатково чотири місяці. Хто люди відповідальні, ті прийшли заздалегідь.
Інна Бондаренко каже, їй як голові В Л К на створення висновку про стан здоров'я військовозобов'язаних, якщо людина здорова, потрібно десять хвилин, а якщо має хвороби – до сорока. Опрацьовувати усі документи медики не встигають фізично.
Якщо хтось не встигає пройти В Л К, слід невідкладно звернутися до Т Ц К та С П для узгодження подальших дій. Водночас ухилення від проходження В Л К може і буде розцінюватися як порушення військового обов'язку в умовах воєнного стану і тягне за собою адміністративну відповідальність – штрафи в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Речниця каже, те, скільки громадян, які мали статус обмежено придатних, пройшли повторні медогляди, озвучити не можуть. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.